Між місцевою командою «Спортлідер+ та Єнакієвцем. Остання команда приймає клуб, який перебуває на п'ятому місці у турнірній таблиці. Клуб, який після такого короткого зимового міжсезоння, якщо його так можна назвати, дуже серйозно оновився. І, власне, коли ви зараз будете слухати склади команд від нашого ведучого, я думаю, ви одразу звернете на це увагу. Схоже, все-таки склади мені самому доведеться назвати, якась там заминка у нас. Назад відіграє на Дмитра Калукова. Калуков, передача непогана на Федька тут. Олексій зупиняє м'яч. На Сондика передача, той проти Зам'ятіна. Сондик де в обіграш б'є, і Мельник перший сейв у нашому матчі від 10-го номера гостей. І ще один кутовий буде біля воріт Єнакіївського клубу. Тим часом хмельничани вже розіграли кутовий. Ткачук проти Хурсова. Ткачук де в обіграш, ще один удар вище, м'яч летить. Грає на Заворотного. Передача на Михайлика проходить, той б'є! І зовсім трішки йому не вистачає для того, щоб дальній кут влучити. Вже Хурсов краще пробив, можливо. Доманський проти Федька. Доманський обіграє Федька, вибігає на ворота. Обіграв навіть Шевцова, але Шевцов не зрозуміло кого віддав передачу. Зараз Хурсов стріляє, повз летить м'яч. Цой б'є сам з лівої, а ніхто не чекав. Ася, ну відбувається ще по ходу. Зараз Хурсов отримує м'яч, Шевцов виручає в цьому епізоді. Четвертого номера м'яч виходить за бокову лінію. Зараз просто забули 18-го номера Єнакієвця перед воротами. Тяго обіграє Заворотного, Тяго. Ще один удар, рикошет і м'яч в сітці. Тяго відкриває рахунок у нашому матчі. Після рикошета від Ярослава Заворотного м'яч залітає в сітку воріт Сергія Шевцова. 1-0 на старті 9-ї хвилини цього поєдинку. Там перед воротами, але по м'ячу не влучає. Калуков біжить. Передачу на Сондика. Володимир достає той м'яч. Удар по воротах, Мельник рятує. І проти Доманського. Дмитро йде в обіграш все-таки. Ось тут удар. Мельник ногами відбиває м'яч. Створювали навіть моменти біля воріт Андрія Мельника. І зараз вони перехоплюють м'яч ще раз. Цой! Удар сам б'є. Вище м'яч летить. Сов на ближнього грає на Ткачука. Ткачук, передачу на пана Сондика. А сам на сам виходить Володимир, м'яч у сітці. Володимир Сондик на 14-й хвилині відкриває. Да, не відкриває, але зрівнює рахунок.
Швидко відіграються хмельничани. Востаннє Спортлідер забивав у цьому чемпіонаті після цієї атаки. Про це розповім. Бруно Мело м'яч не зупинив. Ткачук вибиває. Так. Ледве не перехопив цей м'яч. Тут тягу треба тримати, тягу високо пробиває. Чеботарьова, зупинити м'яч потрібно Олегу. Той б'є! Перед собою Мельник відбиває, але все спокійно біля воріт Єнакієвця. Контратака їхньої команди. Нестерук. Ще один удар, повз м'яч летить. Юнаков на ворота викочується. Ще одна передача і ще один удар. І пробачає Хурсов зараз нашу команду. Там ще Сергій Шевцов руки виступ. Буде виконувати. Ні, пробігає Юнаков. Передачу віддає на Нестерука, той хто пробиває. Шевцов ногою відбиває м'яч. Намагався обіграти Хурсова і даремно він це зробив. Хурсов, удар! Шевцов в блискучому стрибку витягує цей м'яч. Здається, нескладний. На Сондика з другої спроби проходить удар! М'яч у спортлідера. Сондак. Передача на Ткачука доходить. Калуков поруч, удар ближній. Кут і м'яч стійку влучає. Бразила. Перехоплення від Федька, він виходить на ворота, удар ще один. Ну просто у Мельника пробиває Олексій Федько. І Бруно Мело вибиває м'яч у паніці за бокову лінію. Ах, притиснув спортлідера останні хвилини. Команди. Сондак. Там Калуков відкривається, Сондак на нього закидає. Що на передачу, м'яч у сітці! Олексій Федько забиває другий гол спортлідера у цьому матчі. 2-1. Вперше хмельничани виходять вперед у нашому поєдинку.
М'яч забив 15 номер Сандак Володимир.
Потілі передачу на Ромаріо, той буде бити з лівої. Блискуче грає. Мело. Мело. Забули Хурсова. Той пробиває, Сондак рятує. Вибиваючи м'яч з порожніх воріт. Мело на Ромаріо. І удар Зам'ятіна. М'яч свистить поруч із стійкою. Перечний пас на Чеботарьова. Цой, в дотик пас. Встигає Ткачук. Встигає, але встигає для Хурсова. Ромаріо, ще один пас. І в порожні ворота забиває Бруно Мело, зрівнюючи рахунок у цьому матчі. Знову самі собі привезли. Знову непорозуміння біля власних воріт і 43-му номеру Єнакієвця залишалось лише в порожній кут воріт влучити. 2-2 на 8-й хвилині. І знову все потрібно розпочинати спочатку. Наче Нестерук. Проти Заворотного. Нестерук йде в обіграш сам. Віддає передачу на Зам'ятіна, той пробиває. І зараз Січенко мав. Зараз буде брати Іван Стасюк. Потрібна профілактична розмова його команді, а тим часом Сергій Шевцов в блискучому сейві відбиває удар другого номера Єнакієвця Т'ягу.
Сільченко. На Несторука передачу той з лівої пробиває. Рикошет відбиває перед собою Шевцова, але поруч лише партнери. Сильченко. Передача п'ятої на тягу, той виходить на ворота, пробиває знову Шевцов. Цой. Знову Андрій Засенко з м'яча. Передача непогано, можна бити, удар! Мельник рятує. Зам'ятіна. Контратака поки що у Єнакієвця набагато небезпечніші у грі в меншості, ніж гра спортлідера у більшості. Від Зам'ятіна м'яч виходить за лицеву лінію. Шевцов. Заворотний. Калуков. Заворотний. Таким чином собі борються, а зараз тим часом вибачає Бруно Мело. Сондак. Удар по воротах, м'яч у сітці! Олексій Федько забиває другий гол свій у цьому матчі. Знову виводячи хмельничан вперед на 13-й хвилині другого тайму. Ось таким чином треба свою перевагу демонструвати над бразильцями, а не так як з того Несторука доходить до Ромаріо, буде бити з лівої, рикошет. І від Соника м'яч ледь не за рук. Соник на підборі грає дуже вдало. Ткачук, Федько! Забивати можна! Федько вибачає Єнакієвець. І ледь не робить хет-трик у цьому матчі. Ах, як би хотілося, щоб Олексій все-таки влучив у цьому епізоді. Нестерук. Хурсов виходить на ворота, пробиває! І виносить м'яч. Майданчика переміщується. Намагається обіграти, передачу віддає на скору тягу, бити буде, не влучає другий номер Єнакієвця. Цього передачу до скорого доходить, той відіграє назад, мало буде бити! І знову блискавична Олександра Хурсова. Знову тягу, знову Хурсов. Федько перехоплює, можна вирішувати все! І Мельник витягує м'яч з-під поперечини. Тягу, Федько на перехопленні! Федько, можна вирішувати все! Передача, ну куди ж? Зам'ятін виконує цей аут. Тягу б'є! Бруно Мело робить дубль у нашому матчі. Зрівнюючи рахунок у цьому поєдинку, заносячи м'яч у порожні ворота. Калуков, заворотний, хмельничани йдуть вперед. Ткачук не влучає у ворота. Могли одразу вийти вперед знову гравці спортлідера. Андрій Ткачук пробив. На бетійній передачі той обігрує нашого номера і пробиває по воротах у нас. Перехоплення, ворота порожні! Ткачук! І Зам'ятін рятує!
В принципе, комментировать нечего. В том плане, что первый тайм вообще непонятно, чем мы занимались. А второй тайм это уже, знаете, как агония уже. Мы готовили, знали, что будет тяжелая игра, и те команды, которые сюда приезжали, то есть мы их разбирали, смотрели, и понятно, что кто-то здесь должен был потерять очки. Но получилось так, что это команда Енакиевец. Потому хочу поздравить команду хозяев С тем, что бились, терпели и заработали это очко.
Сьогодні могла як одна команда, так і інша команда перемогти. Але грати з тою командою, яка ставить в цьому році стати чемпіоном, яка по ходу чемпіонату не втрачає гравців, а тільки добирає гравців, добирає гравців високого класу. Тому так з певністю сказати, що ми втратили. Так, ми хотіли перемогти, і в нас були всі шанси сьогодні перемогти. Але покласти руку на серце, можна сказати, що могли перемогти і Єнакієвець. Тому чи втратили, чи заробили. Результат кінцевий 1-1.